Привіт, діти! Мене звати Світланка, і сьогодні я пропоную вам вирушити у космічну подорож і пограти у цікаву гру, яка називається «Знайди тінь». Будьте уважними, починаємо! Подивіться, що це? Так, це ракета. Знайдіть її тінь. Правильно, молодці. Подивіться, що це? Так, це планета. Знайдіть її тінь. Правильно, молодці. Подивіться, що це? Так, це телескоп. Знайдіть його тінь. Правильно, молодці. Подивіться, що це? Так, це сонце. Знайдіть його тінь. Правильно, молодці. Подивіться, що це? Так, це місяцехід. Знайдіть його тінь. Так, правильно, молодці. Подивіться, що це? Це зорі, правильно. Знайдіть їх тінь. Правильно, молодці. Подивіться, що це? Місяць, правильно, молодці. Знайдіть його тінь. Правильно, молодці. Подивіться, що це? Так, це комети. Знайдіть їх тінь. Правильно, молодці. Подивіться, що це? Так, це їжа космонавтів. Знайдіть її тінь. Правильно, молодці. Подивіться, хто це?
Так, це космонавт. Знайдіть його тінь. Правильно, молодці. Подивіться, що це? Це метеорит. Знайдіть його тінь. Правильно, молодці. Подивіться, що це? Так, це наша планета Земля. Знайдіть її тінь. Молодці, правильно. Подивіться, що це? Це сузір'я. Знайдіть його тінь. Правильно, молодці. Подивіться, що це? Це супутник. Знайдіть його тінь. Правильно, молодці. Які ви молодці! Так багато знаєте про космос. Мені дуже сподобалося з вами грати. Але мені вже час. До зустрічі!